Різка відповідь Трампа. Президент Сполучених Штатів відреагував на погрози війною з боку Медведєва. Сказав йому стежити за язиком. Посіпака Путіна відповів. Тим часом президент України Володимир Зеленський заговорив про зміну режиму у Росії. Всі деталі за мить. Підпишіться на "Фабрику новин" і до справи. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп жорстко відреагував на погрози з боку заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, який, як завжди, намагався погрожувати війною. Пряма цитата Трампа. «Передайте Медведєву, цьому невдасі екс-президенту Росії, який думає, що досі президент, аби він стежив за язиком. Він заходить на дуже небезпечну територію», відрізав глава Сполучених Штатів. Американський лідер також зазначив, що йому байдуже, що Індія робить з Росією, і додав: «Вони можуть разом тягнути свої мертві економіки донизу. Мені це не цікаво. Ми майже не торгуємо з Індією. Їхні мита одні з найвищих у світі. Те саме і з Російською Федерацією. Між Сполученими Штатами Америки та Росією практично немає торгівлі. І так має залишатися». Медведєв прокинувся і вирішив відповісти. Коментар колишнього президента Росії був у звичному для нього стилі – абсурдному і відверто безглуздому. У відповідь на застереження Трампа він заявив: «Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у цілого настільки грізного президента Сполучених Штатів Америки, значить, Росія у всьому має рацію і продовжить йти своєю дорогою», випулив посіпака Путіна. Та на цьому театр абсурду від нього не закінчився, тільки послухайте, цитую. Про мертву економіку Індії та Росії та захід на небезпечну територію. Ну, нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, як може бути небезпечна неіснуюча в природі мертва рука, видав Медведєв. Тим часом президент України Володимир Зеленський виступив на конференції «Хельсінкі плюс п'ятдесят» у Фінляндії та заявив: потрібно повністю заблокувати військову машину Росії, зупинити її оборонну промисловість, обмежити енергетичні доходи і нарешті задіяти всі заморожені російські активи. Настав час не просто заморожувати активи Росії, а конфіскувати їх і направляти на справу миру, а не війни. За його словами, настав час глобальних дій для зміни режиму в Росії. Зеленський звинуватив російське керівництво в тому, що воно розумово застрягло в іншому столітті, в епосі насилля і зневаги до прав людини. Про такі його слова пише The Guardian. Також Зеленський попередив: якщо світ не націлений на зміну режиму в Росії, Москва і після війни намагатиметься дестабілізувати сусідні країни. Варто нагадати, що раніше речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков прокоментував погрози Трампа ввести вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту та газ. За його словами, Росія вже досить давно живе під санкціями і начебто має імунітет. На це відповів американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
Вам вдалося їх уникнути, і ви навчилися з ними жити. Але Трамп змінює правила гри. Він підкреслив, що Москва буде змушена звернутись до своїх покупців енергоресурсів і з'ясувати, чи вони так само легковажно ставляться до санкцій, котрі має запровадити президент Америки. На тлі всіх цих заяв Дональд Трамп повідомив, що торговельні переговори з Китайською Народною Республікою тривають, і він очікує на дуже справедливу угоду. Ми просуваємося вперед у переговорах з Китаєм. У нас все добре з Китаєм. Я думаю, що все буде дуже добре. Ми йдемо в ногу. Я думаю, що ми укладемо дуже справедливу угоду з Китаєм, заявив Трамп. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.